Усім привіт! Сьогодні в ремонті фен Elenberg H S тридцять сім шістдесят з такою проблемою. Він вмикається, і перша швидкість, і друга. Але дує тільки холодним повітрям. Вон зараз двадцять три градуси, бачите? Тобто тільки холодне повітря. Будемо розбирати і дивитись, що там з ним сталося. Вимикаємо, звичайно, з мережі і якось його будемо зараз розбирати. Так, ось бачу один гвинтик, як завжди, якийсь супер незрозумілий. І має бути десь ще один. Так, ну поки викручуємо ось ці гвинтик з такими рожками. Ось такий гвинтик. Чи він туди влізе ще? О, влазить добре. Так. Так, добре, тут відкрутили. Не дуже він хоче вилазити від звідти, бо ніколи не відкручувався, мабуть. Так, ось такий винтик. Завжди десь в фенах вони якісь незрозумілі, ці гвинтики. Так, ну а далі що? Зараз будемо дивитися, що там далі ще треба зробити. Ось тут бачу, якісь, може, піддіти треба. Так, а далі не зрозуміло дуже, як його тут виймати зараз. Угу. Ось такі защілки з двох сторін є. Ось там якась гаєчка прикручена. І зараз ще тут з тієї сторони достану. А тут пружинка, обережно. Тут дві защілки, ось така пружинка, яка теж не... Думав, вона зараз вилетить, а вона ще і не знімається. І там маленький гвинтик.
Цікава конструкція. Так, ось такий маленький гвинтик, тут гаєчка. Так, а далі що? О, ось так треба поворушити. Так, звичайно, зняти ось цю насадку. Раз. Мабуть, ось цю задню ще можна зняти, скоріш за все. А може і ні. А ні, да, є тут знімається вона. Раз. А з цієї сторони щось не дуже хоче зніматися. Аж зовсім не хоче. А може і не треба її знімати. Ще сам не знаю. Тут знялося, там защелкивається. Добре, почнемо звідси, де воно почало розбиратись. Так, тут, мабуть, теж воно має якось знятися. Такий фен не дуже хоче розбиратись, бачите? Так, тут все попадало. Тут ще дві пружинки, це на кнопці. Ось тут кнопка була. Ага. І ось так воно все виглядає. А ця кнопка тут розсипалась. Так. Ось ця кнопка це, яка вмикає холодну, вона трошки розсипалась. <laughs> Ну, будемо знати, як воно тут збирається.
Ось така платка залишилась. Так, ну тут зрозуміло, що ще раз кажу, що ми виключили все. Нам треба до... діставатися до ось цієї. Все ж таки треба буде тут знімати, мабуть. Так, ось ця кнопка виймається, ось так воно тут працювало. Ось один контакт, до речі, підгорівший. І ось другий контакт теж підгорівший. Ось так воно тут стоїть. І ось на це воно має замикатись. Да. Ага, ось тут воно було запаяно. Ось так от воно тут йшло. Ось так. Коротше, все-таки одноразове, як то кажуть. І ось так було тут запаяно. Ну, це, це ми зробимо, це таке. Але не дуже приємно. Так, далі розбираємо саму цю штуку. Так, ось тут викруткою я його ледве зняв. Ось цю накладочку. І далі тут два гвинтика під хрестик. Якось так він розбирається, наче нетипово. Так, один хрестик, другий хрестик. Так, що це нам дає? Це нам дає, що знімається ось ця ще накладочка. А далі, далі воно має бути якось розполовинюватись. І знизу воно вже розполовинилось, а зверху щось йому бракує.
Так, я ще фен так довго і нудно не розбирав. Ось тут одна така защілка міцна, тут друга, тут ще щось тримає. Ось тут защілка. Але з цього корпусу ми можемо дістати ось це все. Те, що нас турбує. А оце, ну, хай собі та й буде. Більше тут нічого немає. В принципі, ні, треба було трошки так розполовинити, бо тут воно тримається за цю, за цей корпус. Так, все, це відкладаємо. Що у нас тут має бути? У нас тут має бути ось там всередині діоди стоять. І чи є там якийсь термозапобіжник. Ну, зараз ми продзвонимо, подивимось, чи працює сама ось ця спіраль. Так, ну будемо визванювати, що тут не працює. Так, ось на вилочку один контакт, на вилочку другий. Щось там дзвониться, але щось нас не дуже цікавить. Так, ось у нас. Ага, це приходить сюди і одразу йде, і одразу йде ось сюди. Тут дзвониться. Це перехідна пластина. Ось вона йде сюди. Ось тут стоїть термозапобіжник, який, ну, термопластина, яка має, мабуть, ось відрубати. Ось вона, ця пластина. Зараз вона справна. І ось пішла спіралька нагрівання. Ось вона пішла по колу. Так, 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 так. І вона всюди прозванюється. Тобто спіралька ціла. Спіралька ціла, де її тут? Де вона ж тут закінчується? Має тут десь закінчитись. А ось вона закінчується. І ось вона теж дзвониться. І це одна швидкість, а інша швидкість, от ще одна спіралька є. Вона теж дзвониться, але тут на цій спіральці мають, має бути якийсь опір. Да, ось вона закінчується. І ось тут вже якийсь є опір. Давайте два кілоома візьмемо. Да, двісті, двісті п'ятдесят омів. Тобто все тут є. Все тут наче є. А чому ж воно тоді Не робить, а ну іншу сторону. Інша у нас сторона йде. Ось приходить сюди. Чи не приходить? Ну, має приходити. Ось у нас ця кнопочка. А, ось вона куди приходить. Ось сюди, тут два діода. І далі пішло воно. Зараз ввімкнено. І далі пішло на червону. Тобто, по факту, тут має бути опір. А який це опір? Ну, щось багато. два кілоома, двадцять кілоом. Так, напряму дзвониться. Ну, двісті кілоом це щось багато. Це щось багато. І от зараз у нас перша, друга швидкість. А, скоріш за все, вона все дзвониться. Зараз ще раз. Через ось цю кнопку. Через ось цю підгорівшу кнопку, можливо, в цьому і проблема. Ну, зараз я зачищу тут ці контакти гумочкою. Спробуємо напряму замкнути і подивитись, який буде опір. Так, почистив я контакти тут і тут. І зараз я маю. Зараз я маю ось так зробити. Так. От це, коли вона, я так розумію, ця кнопка, вона постійно замкнута. І ось цією кнопочкою на пружинах ви розмикаєте. І ось зараз, бачите, ось такий опір якийсь там є невеличкий. Оце воно дує сама, мабуть, просто холодним. І ось ці контакти мають бути постійно замкнуті, щоб воно дуло гарячим. Зараз, якщо я... О, тут вже слетіло. Так, тут, якщо я зараз замкну, то має бути пряма лінія, як то кажуть. Да, ось тут опір зовсім маленький. Так. Взагалі вимкнуто. Перша швидкість. І щось воно гріє. І друга швидкість. Що тут воно найпотужніше. І якщо я його знімаю, то це буде холодним. Тобто проблема в самій цій кнопці. Ось, в принципі, і все.
Проблема в самій цій кнопці, не знаю, чи варто її взагалі тут відновлювати, паяти. Ну тут що, тут є діоди. Діоди тут дзвоняться. Ну тут немає що далі перевіряти, тому що, тому що проблема ось тут. Ось тут ще є якийсь діод. Але сенсу його перевіряти немає. Далі що тут можна розібрати, подивитись, що ще може бути. Ось. Тут стоять один, два, три, чотири діоди, але якби вони не працювали, і дві катушки. Якби вони не працювали, то не було б навіть і це випрямитель, який робить з перемінного змінного струму постійний, і тоді б мотор взагалі не працював. Ці катушки теж йдуть на, мабуть, що вони подавляють поміхи. Катушки теж дзвоняться. Тут проблем немає, проблема тільки в цій кнопці. Проблема зараз ще її буде зібрати. Так, ось це все вставив. І наразі треба якось розібратися з цією кнопкою, або просто сюди постав... замкнути її, спаяти, де і все. І буде вона постійно перший і другий. Холодним грі, ну, воно дути просто не буде. Зараз я пограюся ще з цією кнопочкою, якщо зроблю, то добре. Якщо ні, то напряму сюди зроблю, де і все. Отже, трошки я сам себе намучив з цим кнопочкою. Просверлив тут отвори, вирішив закріпити, але воно цими пружинками вирвало кусочок пластика. Коротше, запаяю я його напряму і на цьому буде все. Хотілося відновити повністю, але воно того не варто зовсім. Бо трошки не витримує цей пластик. Тому буду запаювати ось цю. Припаяю ось цього проводочка, просто звідси відкушу. Ось так. Залужу. О, мідний ще провід. Залужу і запаяю ось сюди. Та й все на цьому буде. Так, ось до так. Спаяв її, де і все, цю кнопку. Ставити я не буду.
Буде вона без цієї кнопки. Так, тут вставив я, тут вставив. Ось так саму кнопку можна вставити, хай собі там просто так стоїть, щоб вона не теліпалась. Та й все, буду збирати. Ну так ось, збираю вже цей апарат, вже тут повністю зібрав, кнопка ця не натискається. І ось коли розібрав, вже зрозумів, як, чому ця штука погано знімалася. А вона, як бачите, знімається з проворотом. Ось так вона якось тут надягається і потім просто трошки проворачується. І для того, щоб її зняти, треба просто провернути і зняти. <laughs> Але як, як це дізнатися, коли воно все зібрано, навіть не уявляю. Та й добре, то таке вже. Все, вмикаємо в мережу і перевіряємо саме головне. Так, ну крутиться, вже хорошо. І дує воно вже гарячим. О!
Зараз покажу.
О, вже вісімдесят градусів, сто. Ну і перша швидкість трошки менше. Але температура така сама. Тобто все. Але оця кнопочка не працює. Все. <laughs> Фен робить як фен. На першій, другій швидкості. Дує гарячим повітрям. Це все, що від нього треба. Е, залишилось ще закрутити ось тут гвинтик один. Ось ці супер цим. З винтиком під виделку. І він тут один такий. Це щоб ніхто не дізнався супертехнології, мабуть, не розібрав його. Чи взявся б я робити таку роботу комусь за гроші? Напевно, відсотків дев'яносто ні. Бо цей фен коштує там, може, гривень триста беушний. Забирає дуже багато часу. <laughs> Так що це так, такі забавки для себе. Іноді буває треба, він як е- Ніяк, навіть не як для сушки волосся, а для чогось щось прогріти. Таке в побутових цілях. Залишились в мене запасні запчастини, дві пружинки і ось ця контактна пластина, в якої саме була проблема. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів і головне миру. Бувайте! А, ну і ще ось цей функціонал треба перевірити. Бачите, працює. Все, тепер точно бувайте. Па-па.